Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку ось гру. Дивіться, ось так, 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 ось так. Ось так. Мені треба поки що ось так ось. Дивіться, як робити ось так ось. Ламати ось це ось все. Поняли? Дивіться, ось так. Я не знаю, що тут потрібно робити, але вроді ось так ось потрібно. Ух ти. Ось так ось, ось так ось, ось так. Тепер йдемо ось це ось все здати, навірно. Ось так ось. І тепер, що це таке? Е... Угу. Понятно. Количество шипов. Це що? Ну, ось так, десь ось так. Може ось так, ось так. Ні, ось так, ось так ось. Тепер я буду трішки сильніше. Це капець. Наверно. Робимо поки що ось так ось. Хочу попробувати ось це ось синє ось ламати. Ні, ще. Ще мені потрібно трішки ламати і ламати це. Но мені... Опа. Це що таке? Но мені ще потрібно буде зараз. Ну. І мені зараз треба ще ось це ось ламати. Це капець. Повний. Ну, не такий ось і повний, ну трішки. Опа, триста. триста, скільки там мені дали? триста дев'яносто п'ять монет. Монет. Зараз я буду прокачувати свій трактор. Ну, я не знаю, як це назвати правильно. Правда. Правда, не знаю. Зараз. Ось так. І тепер ось так. Хм. Що мені робити? Може ось так. І ось так, ось так, ось так. І все. Поки що будемо їхати. І ламати ось це все. Ось так, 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 ось бистро ламати. А ось це я хочу теж пробувати ламати вже потрішки. А що тут мені потрібно?
Так. Ось так. Ні. Да, ось так. Потрібно мені ось так робити. Тільки зараз. Ось так, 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 ось. І що воно буде робити зараз? Так. Це правда. Мені ще надо, наверно. Чи мені надо цих? Думаю, що цих. Надо поки що надо ось так ось ламати і ламати. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось цього мені хватить? Ні. Ні. Ну, буду поки що ламати ось це ось. Тому що мені ось це ось все легко ламати. Ух ти, бомба. Ух ти, скільки воно поламало, це капець. Зараз я піду ось так ось. Ось так. Зараз. Хвилинку. Ем, у мене трішки залагало зараз. Хвилиночку. Все. Я зроблю десь ось так ось. Ого, аж тисяча мені надо. Ну, зараз я буду ще ламати. Ось так, ось так, ось так. Зараз хвилиночку. Зараз я на секундочку виключу запис. Друзі, я тут, дивіться, я буду далі зараз ламати ось так ось. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Йду ось це ось все здавати. Хочу продати ось це. Ну, купити, то есть. Купити ось це. Капець у мене вже великий. Як воно? Я не знаю, як його назвати. Трактор. Я не знаю. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ось так. Ламаємо, ламаємо поки що оце. Чому воно так сильно погано ламається? Це странно. Ось це ось ось все легко ламати. Ось так, ось так. <clears throat> Ось так. Що я получу? Ого, двісті гемов. Ось так. Ось так.
Ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Багато чого я зараз заберу. Ось так. Ось так ось. Що це тут у мене ось таке ось? Я не знаю, що це таке, але зараз я піду ось це ось все переплавлю, чи що? Ну, думаю, що переплавить це точно десь, напевно, так. Зараз хвилинку. М, Що ж мені прокачати можна? Ось так. І ось так. Поки що ось так ось. І буду я зараз, зараз хвилиночку. Ось так ось. Там магніт чи що? Бистріше, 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 бистріше. Е, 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 ось так, ось так. Ось так. Я так швидко все собираю, що це капець якийсь. О, це бомба була. Це капець, як я все швидко зібрав. А, нічого собі, ого! Що це в мене таке? Це що було тільки що? О, в мене відкрите нове, нове місто? Чи що це? Так, це щось нове. Ну, поки що йду. Ого, у мене забагалось, у мене тут вісімсот дев'яносто шість, а і висвічується шістсот дев'яносто. Ну, у мене більше. Трішки більше. Ось так ось. І тепер я хочу ось так ось. Да, це капець. Ось так ось. Ух ти, це що таке? Це магніт чи що? Ну, поки що їдемо. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Їдемо, зараз я буду їхати вже в другий мир. Чи ні, я не знаю. Ну, буду ламати, ламати і ламати поки що. Ось так ось. Забираємо ось це ось. Ось так ось. Ні, в мене, ну, поки що. Ух ти, це що таке? Надо ось це ось зібрати. Ну, бистріше, бистріше, бистріше. Нічого собі. Капець. У мене велике воно тепер. Інтересно, скільки воно так буде?
Ось так. Я хочу зробити не ось так, а ось так. І тепер їдемо. Ось так. Ось так, ось так. Ламаємо, ламаємо і ламаємо. Поки що. Їдемо ось сюди. Я хочу ось це ось забрати. Поки в мене є время, я заберу ось це ось. Як я легко його ламаю, це капець. Я не знаю чому, але я ламаю це легко. Бистріше. Ось так, ось так. Я так легко його ламаю, чи ні? Чи не легко, я не знаю. Забираємо тут поки що все, все, все. Що ми можемо тільки. Ось так. Буду забирати поки що ось так ось. Забирати ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Геть трішки не хватає на ось це ось. Тепер хватило. А ні ще. Ні ще. Поки що ні. Ось так, ось так, ось так. Може, цього хватить? Думаю, що должно хватить. Ось так ось ламаємо. Ламаємо, ламаємо, тільки быстро, быстро. І тепер йдемо все це діло здавати. Поки в мене є время, я це зроблю швидше. Не знаю як. Но поки що отак ось буду ось робити. Ось так, ось так ось. Ось так ось. Ось так. Ой, зараз дивіться. Зараз, зараз, зараз. Ось так ось. Зараз, хвилиночку. Друзі, якщо ви хочете, щоб було продовження, давайте наберемо під цим відео. Ну, десь, може, п'ять лайків і, і може, і все. І може, і пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!